З двома загиблими героями сьогодні прощалися в Кіровограді. Молодший сержант Віталій Петрович та рядовий Роман Крадожон, бійці тридцять четвертого батальйону територіальної охорони. Віталію Петровичу було тридцять три роки, Роману Крадожону – тридцять шість. Вони пішли служити під час першої хвилі мобілізації. Загинули тринадцятого серпня під час вогневого обстрілу з мінометів та ракетних систем у сутичці із сепаратистами під Горлівкою. Попрощатися з героями прийшли близько півтисячі людей, рідні та близькі загиблих, товариші по службі і небайдужі кіровоградці. Віталія Петровича поховала- поховали у Кіровограді на Рівнянському кладовищі, Романа Крадожона у Великій Северинці, де він мешкав.
І Україна покликала на допомогу, вони не стали чекати запрошення. Вони добровільно прийшли в військкомат і стали до строїв батальйону територіальної оборони. Виконуючи завдання, вони з честю загинули. Я співчуваю сім'ям загиблих, але вірю, що їх смерті були недаремними.